Подивимося, да, Настя? Це вже осінь. Яке плаття.
Мама, мені знаєш, кросовки, знаєш, які нравляться?
Які? Такі? Це дорослі.
Я знаю.
Бачки ці, жилеточки.
Мама, яка жилеточка.
Угу.
Вона прям дуже сильно.
Коротенькі. Це 2-3 рочки. Дітки. Да?
Ну, для моєї будуть ще великі. Мене я моя Лола виглядає як 20.
А диви, які джинсики класні, модні.
Мама, не надо.
Диви. Клас, да?
Я даже не знаю.
Леопард.
О, мам!
Це таке? Подивитися, да?
О, диви.
О, диви, яка гарна ця.
Це футболка, я знаю цей мультик.
Оверсайз, да, типу. О, тут ще шортиками.
Ой, я люблю.
О.
А ну покажи, які там шорти. Коротенькі?
На розпродажі, Настя.
Ой.
Це тут свішоти, легінси.
Мам, ти що хотіла Дімі купити кофту на защёпках?
Да. Подивитися, да? Ось все.
Ой. Ну,
Диви, прикольно, да?
о, мам, диви, які плаття всі.
Ось Андрій. Диви, яка прикольна ось розмальовка, Настя.
Мені нравиться оце.
Тут і футболочка, Настя, і кофта. А ну подивимося ціну. Диви. 339, клас, да?
Да.
Ось велосипедки, типу такі. Ну це довгі. А нам треба короткі, да?
Мам, да.
І зараз знижка на них. Тут ще комплект можна скласти, бачиш? Піджак і такі джинсики.
Він маленький.
Ну да, остався маленький, напевно, один, да? Клас, да? Це такі, типу, це.
Мам, мені нравиться оцього погнаста шубочка.
А ну на себе тако підстав.
Тут ще є розова.
О, розова краще, да?
Да.
Ну, ти ж любиш розовеньке, да?
Ось їх тут багато.
О, це класно. Тобі подобається?
До школи. Мам, до школи, мам.
А ну, гля.
Це таке до школи?
А покажи штанішки.
Да.
Диви, які класні.
Це на такі штанішки і така кофта, футболочка з менчиком.
Зараз клішом. Да, це таке до школи. Клас.
Да.
А ну?
Так, це вон така шубочка. І зараз я покажу на раз, два, три, що ззаді. Раз, два, три.
О, супер, да?
Вау!
Єдинорожка. Так, як ти любиш, да? <laughs>
Мам, Артема така ж сама кофта. Артема така ж сама кофта з мого класу.
Да, в однокласника. Угу.
Да.
Тоже Sinsay любить.
Тут є Спайдермен.
Я би Дімці теж якісь би штанішки такі. Або цей сорочка таку.
О, мам, диви, ноги щенячі патруля.
Диви, яка гарна. Все мені подобається. Диви. Диви, яка гарна. Дуже клас, да? Те, що надо. Диви. Все, наприклад.
О, ось мам є.
Це просто гольфики. Ті. Диви, Настя, які хороші.
Мам, а диви, що я просто знайшла.
Тоже.
Диви, які комплекти.
Угу, штанішки, да? А, і з кофточками, да?
Да.
А ну покажемо приблизно ціну цього. Зараз ми глянемо.
А це такий сірий просто костюмчик.
159. Клас, да?
Мам, а це просто сірий костюмчик.
Да, на зайчика. Да.
Мам, диви, така.
Ось сюди теж светрики. З єнотом?
О, зеркало.
З єнотом, да? <laughs> Клас, да?
Єнотом. Тут.
По Дімці дивитися.
О,
А ось сюди диви, бомбер, які гарні. Це для старших.
джинси, Спайдермен Дімі.
Це для Діми чи для дівчинки?
Ні, любимий, тут ще бачиш Спайдермен.
Мені здається, то вже дівчачі, Настя.
Мам,
Для маленьких діток. Ось, бачиш, а, тут, напевно, з мішком, да? Просто для менших діток. Тут можеш і для Лоли подивитися.
так.
Які.
Костюмчика для Лоли. Мам, я вже один костюмчик знайшла.
Диви, які теж гарні, такі симпатичні.
Лоли, диви, що я знайшла. Зразу.
Ну, диви, симпатяшка, да?
Підход. Так, який тут розмір? А ну я трошки.
Диви, які все гарненькі, да?
Мам, а який тут розмір, подивись? Може, подивимося на якийсь.
Ось мені надо. Все, достала. О, бодик.
О, Настя, диви, який бар.
Ну, чуть-чуть рукава, мам. І він, мені кажется, він завеликий.
Для діток. Все, є і такі колекція тут літні ще.
Знаєте, бодик? Вот. Третій бодик, мам, диви. Диви, мам.
Ну, о, Дімка є. Це типа, на... бачиш, шортики і
Що це для твоєї Лоли буде велике?
Ні. Там такі ботиночки такого розміру.
<laughs> Ну.
Мам, купляємо. Ей, я не вірю.
Я ти.
Ну, Мілана мені дарила, такий в неї був розмір. Боже, дай мені. Мам! Ми купляємо моєму брату от такі штани.
Єлі знайшли, да? Бо нема розмірів.
А мені ні.
Нічого, йдемо. І кофту не знайшли Дімці на замочок.
І зараз йдемо до ящиків. Знаєте, для чого мені потрібні ящики? Для того мені треба для одежі, для моєї Лоли і там для аксесуарів.
Аксесуари.
Діма?
Ну йдемо. Пішли.
Зараз отут наші ящики. І тут ще є пледики і, кстати, така подушка.
Ой, тобі подушечку треба, кстати. Може, подивимося.
Отаку, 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 отаку.
Ні, нам треба таку, щоб зав'язувалося. На стільчику. Щоб не з'їжджала.
Мама, це.
Домик купити.
Я навіть не знаю, як який. Я хочу ящик, але мені, в принципі, треба маленький ящик. Мені треба маленький.
Там ми, напевно, ще з тої сторони подивимося, які. Ну, зараз будемо вибирати, щоб нам підходило, да?
Ні, мені треба, щоб мені був маленький ящик.
Аж Діма дивиться. Домик, да? Захотів домик. Це якась, типа, шухлядка для чогось. Да?
Так, я побачила таку подушечку. Хто знає цей мультик, ставте лайк.
Це.
Я знаю, я ставлю лайк.
Угу. Клас, да?
Тут і різні, навіть є покривало все.
А ну подивимося з цієї сторони, да? Зараз Дімка купить.
Настя, ти бачила оцього?
Що таке?
Достань. Це таке одіялко, типу, воно одівається як хвіст русалки.
Привіт.
Щоб ноги не замерзали.
Я, кстати... Нет. Привет, привет.
<laughs> Бачиш, його ціна 700 гривень.
Берем. Мата, привет. Та коли ж будуть маленькі
Нові пледи всякі, да? Для діток. Ось все всякі є, бачиш?
Мам. Ну, ось.
Це що у нас теж для...
Як?
Да, ось ось слюнявчики, напевно.
М'ячик надо. М'ячик надо.
Да, ось сюди набор.
А дай.
Легенький.
Що нам надо?
Диви, отакі є шкатулки, бачиш все?
Ну, мені треба ящик надо.
Такі бокси, як у нас вдома.
Так, оце я.
Все таке гарненьке, да?
О, мам, диви, який ящик.
Це все для діток маленьких.
Оцього мені, наприклад, от цього такий мені треба розмір.
Ось стільчики маленькі, бачиш?
Ну, не дорогі. Мама, мені такий...
Ні, не дуже. Альбоми, ось шухляди, диви.
Мам, не забудь.
Вже хтось відкривав.
Мам, дивися, не забудь. Ой,
Дикі гарні, да? Єдинорожки. Да? Пікачу. Ось оцей Ліло і Стіч. Ой, як він? Стіч, правильно що я говорю. Бачиш?
мам, мені чорний, не...
Зараз тема Стіч.
Я даже не знаю. Так, спершу, щоб мене заліпились очі, в мене отакий тут сквіш.
Угу, блокнотик, да?
Ще є такий.
Угу, дикі прикольні, да?
Да. Ну, мені більше подобається.
149 гривень. Ну, недорогі.
Ну, я ще хочу подивитися другий.
Диви, з розочками.
Не, це якийсь просто.
Ну, це для дорослих, да, більше.
Hello Kitty.
Все є для хлопчиків.
Ма, дивись. Hello Kitty. Вона переливається.
Чуєш нас хтось, а щоденнички є?
Мам, дивися.
О, диви, яке гарне, це що? Органайзер.
Мама, диви. Диви фокус, мам.
Гарно. Угу.
Вона міняє світ. Ну, воно таке якесь.
Да, ти таке любиш. Все, диви.
Типа.
Це всякі органайзери, бачиш? Для ручок ось.
То це
А це що таке? О, це якийсь конструктор, типу.
конструктор.
Угу.
Диви.
Ігрушки ось, бачиш, якісь.
Це я знаю, це вони так розтягують. Сьогодні немає якась краще кольорову.
Зараз подивимося. Є такі ось у нас.
Давай такий. А цей став.
Які? Ага. Світленькі, да?
Мам, а це случайно.
Тоже мені нравится, да.
Мам, а диви, яка сумочка? Мам, а що, дивись? Такі.
А ну, покажи.
Отакі є. Мені краще отакий.
Да?
Він підійме. На, дай. Друзі, напишіть в коментарях, що це. А то ж не можемо поняти, але мам, брати чи ні?
Я думаю, що це для чіпляти для колясочок чи що для діток, да? Ми візьмемо для своєї Лоли, да?
Мам. Що брати?
Мама,
Купимо. <laughs> Ну, бери, якщо хочеш.
Мам, ти що брати?
Я все полуничка ще, чи що ти хочеш?
Полуничку? Ні, давай лучше купи. Мам, а дивись, які ще є ящики ззаді тебе.
Угу. Да, які хочеш, да? А диви, які класні штучки, да?
Тут даже інші.
Все?
Мам, а це що за ящик? Мама!
Тоже для зберігання.
Ні, мама! Там є Стіч! Мама, а ну потримай.
Ну, покажи.
Мама, я можу...
Тобі купити, Дім?
Мам, я можу Стіч. Ну, мені кажется, це більше для игрушек.
Ну да, це більше, да?
Не, мені такі <laughs> точно не надо. Це ящики, а ну.
Хочеш щенячий патруль, Дім?
Да. Мам, це я такий хочу ящик.
Угу.
Хочу цей мороз.
Це свічки.
Ну, це забавка для дитини.
Ну да.
Оце то відкриває.
200 гривень.
Це, між прочим, для першого, да.
Арома свічка.
А наскільки воно коштує?
269. Скарбунка. Угу. Угу.
Вернулася сенсеєм. Як бачите, у нас вже вечір, бо я була моєї бабусі. Я там погралась чуть-чуть.
Є кавука.
Да, є машинка.
І я приїхала додому і подивилась на цей величезний пакет і попросила маму: мама, давай знімемо розпаковку.
Да. Я пепу. Да.
І давай починати. Так, Діма перший.
Це є.
Так. Дімка, обережно. Так, тепер я. У мене теж є такі кошик, тільки з мороженком.
Лолиних речей, да? Туди машинки буде складати, да?
Ще у мене є.
Щенячий патруль.
Майок.
І давайте раз, два, три. Та-да-да-дам, да-дам! Як ви думаєте, це одежа? Ні, ви не вгадали. Це наліпучка в слюнявчик.
О, дають.
Зараз її хочу приміряти, цей слюнявчик. Гарно.
Окей.
Клас, да?
Зараз. А, і ще в мене три було слюнявчиків, і ще в мене отакі.
То що є?
Угу.
Це бачите?
Що? Що є?
А у Дімки що показує? Що в тебе є?
Це?
Ой, який домик. Теж ми знайшли в Sinsey, да?
Да.
Вже Дімка і Настя гралися, да?
Да. Ще я.
Тако відкривається, да? Супер. Що там ще?
Да.
Так, це що в мене?
Ще ап. Ще ап.
Офігеть! Отак і треба якось удіти, отак, по-моєму.
Ще на. Ще мі.
Просто мріяла. Ну, воно, звісно, дуже сильно
Мі.
Дімка, що ти достав?
дешеве.
Це твої штанці?
Да.
Воно дешеве було, да?
Да, штанішки в садочок купили Дімці, да?
Да.
Дивіться, як воно гарно виглядає.
Супер.
Просто мило.
Мам, на
Я чекала цього моменту.
Та Насті теж.
Так, дивіться, це теж для Лоли.
Хорошо.
Тут можна його використовувати як пояс.
Ой.
Угу.
Це, звісно, напевно, тримати руки на коляски, але другу я мамі, наприклад, віддам, а другу в мене буде пояс на коляски.
Угу.
Так. Що в мене тут?
Що ще?
Дімина кофточка.
А ну покажи таку. Двійка. Прикольна, стильна, да?
Це я, кстати, тобі, мам, показала. І ось тут ззаді така кофточка.
Угу. Пікачу. Супер.
Ось отак.
Садочок, да?
Я зараз знімлю відео і буду тут з роботи працювати.
Мама, ты что ты?
До кофту тобі купили. А ну покажи йому кофту. Дімка, ось твоя кофта, що купила.
Мам.
А це мамине, це для косметики, типу, складати. Давай.
Мам!
Органайзер такий.
Мама!
О, диви, який класний.
Мама!
Ось такі у нас були обновочки.
Мама! Мама!
Да, оце ми купили таке сьогодні в Sinsay.
Зараз я її.
Ми знайшли по-новому, можна як слюнявчик, і як хусточка. Стильно і дуже гарно, да?
Так.
Модняшка.
Мені більше слюнячок нравиться така мішки.
Угу. Супер, да?
Ну, дуже стильно. Ось такі на сьогодні були обновочки і великий просто пакет. А кому понравилось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ссылка в описании. И нажмите обязательно на колокольчик. Всем пока!